Поява у сім'ї дитини-одиниці може вказувати на те, що батьки бояться проявляти свою унікальність. Вони, навіть не побоюся цього слова, можуть жити чужими думками, не своєю власною головою. Їм складно проявляти свою індивідуальність, оскільки вони залежні від критики, від думки оточуючих, і вони постійно на цьому фокусуються. У таких батьків досить часто трапляються непорозуміння як на роботі, так і у середині сім'ї, де вони відчувають свою вразливість і вимушені захищатися словесно, при цьому ображаючи болючими словами один одного. Непорозуміння можуть виникати взагалі-то у любих людей, да? І це нормально, нічого поганого в цьому немає. Ненормально те, що людина в таких ситуаціях намагається захищатися. Хоча здорова позиція – це коли я вислухав точку зору іншої людини і доніс свою, да? Коли ми вміємо домовлятися і розмовляти. Саме тому і народжується в такій сім'ї першого числа дитина для того, щоб звернути увагу на слабкі місця батьків, для того, щоб вони виправляли в собі ці свої мінуси, а не в дитині. Дитина через свою поведінку буде проявляти слабкі, ну тобто мінуси, да, характеру матері і мінуси батька. І буде це робити рівно до тих пір, поки батьки не виправлять це в собі. Якщо ви батьки-одинички і у вас є складнощі у вихованні і у спілкуванні з вашою дитиною, рекомендується просто розвернути, да, сприйняти свою дитину, подивитися на неї як на дзеркало. І побачити, що дитина лише відображає вашу поведінку. Основа у народжених першого числа – це проявляти, транслювати свою унікальність і відмовитися повністю від позиції захисту, перестати оборонятися.